В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
У Божому Слові Христового Євангелія, яке ми щойно чули, бачимо, що до Ісуса Христа підходить законовчитель і питає одну дуже цікаву річ. А котра заповідь у законі є найбільшою? Ісус Христос дає досить просту і логічну відповідь. Люби Бога свого понад усе і люби ближнього свого, як самого себе. Люби ближнього, як самого себе. Як правильно та правдиво зреалізувати цю заповідь, яку Бог дає для кожного з нас? Напевно, що, щоб добре зреалізувати цю заповідь Ісуса Христа, люби ближнього як самого себе, то тут дуже багато залежить від виховання, як батьки навчили жити. Якщо батьки навчили дитину бути самолюбом, егоїстом, навчили шукати лише своєї вигоди і задоволення тільки своїх потреб, то тут дуже тяжко щось міняти. Але коли батьки з Божою поміччю мудро і чесно виховали ту дитину, щоб коли вона буде підростати, виростати, коли вона буде проходити якийсь свій шлях становлення в цьому суспільстві, щоб ця дитина могла мати відкриті очі на потреби інших людей. Щоб ця дитина не думала лише про задоволення тільки своїх потреб, своїх вигод, не бачила в іншій особі тільки свою користь, але щоб вчилася думати. І то думати категоріями того суспільства, в якому ми живемо. А це би означало, Щоб та дитина, та особа усвідомлювала, що я маю права, і я маю можливість їх здійснювати, реалізовувати, боронити, відстоювати. Але разом з тим і інша людина має такі самі права, як маю я. І я, настоюючи на своїх правах, в жодному разі не можу порушити права іншої особи. На жаль, коли ми подивимося на сучасне суспільство, зокрема в контексті українських обставин, ми можемо віднайти суспільство, осіб, якісь суспільні установи, які зовсім не відображають і не реалізують цю заповідь любові, люби ближнього як самого себе. Більше того, коли ми подивимося на наші українські родини, чи дійсно ця заповідь «люби ближнього свого як самого себе», вона реалізовується в контексті нашої родини, нашої сім'ї? Скажу вам, що особисто знаю одну родину, і вони вважають себе надзвичайно релігійними людьми, декларують себе великими християнами, кажуть, що щонеділі, а навіть в будні дні, стараються прийти до церкви. Але коли повертаються додому, переступають поріг храму, поводять себе так, начебто Бога не існувало зовсім. І результат: в сім'ї двоє дівчат. І ті дівчата між собою, на жаль, пройшли в такий процес виховання, де вони абсолютно, коли дивишся на них, не можна сказати, що це рідні сестри. Між собою конкурують, між ними є сварки, не можуть прийти до спільної думки, намагаються витягнути, порушуючи права іншого, будь-яку річ, яка принесе їм користь. І коли, спілкуючись з цими батьками, вони питаються, в чому є проблема? Чому так сталося? Але чи дійсно ви зреалізували в своїй сім'ї цю заповідь любові? Чи дійсно ви то Слово Боже, яке ви чули в храмі, ви його приносили і намагались застосувати його не до когось, але до себе?
Бо Слово Боже і ця заповідь любити ближнього як самого себе, вона може зреалізуватися лише тоді, коли ми її застосовуємо до себе, коли це Слово Боже застосовуємо до нас. І якщо тільки ми починаємо його застосовувати до когось іншого, воно втрачає всякий шанс зреалізуватися. І направду шкода бачити тих батьків, які десь дожили до якоїсь такої своєї старості, і, дивлячись на своїх дітей, вони страждають. Бо що може бути гіршого, як батьки, які дивляться на своїх дітей, які нищать один одного, порушують права один одного, живуть лише заради своєї вигоди і користі, і нищать інших людей. І самі не є в тому житті щасливими насправді. Люби ближнього свого, як самого себе. Для того, щоб полюбити свого ближнього, ми повинні навчитися любити самих себе. І напевно, що це є ключовою проблемою сучасної людини, особливо сучасної молодої людини, яка не вміє себе любити. Бо дуже часто, коли запитатися, а чи любиш ти себе? Так, люблю. Але насправді людина себе не любить. Думає, що любить, але насправді любові там нема. Як навчитися любити себе самого? Дуже часто можна побачити такі приклади, що хтось десь, молода людина йде на дискотеку, думає, що себе любить, що це їй принесе задоволення, що це її зробить щасливою, вживає алкоголь, потім можуть бути наркотики. А в кінцевому результаті ці всі складники приводять до того, що людина опиняється на грані свого життя, що людина стає нещасливою, що людина починає навіть ненавидіти той стан, в якому вона перебуває. Ми повинні себе полюбити, а це означає, що коли я себе люблю, то це мало для мене означати в першу чергу, що я розумію, що я є дитиною Божою, що я маю дар життя, що я маю надзвичайні здібності, таланти.
Унікальні можливості їх зреалізувати, принести користь не лише для себе, але для того цілого суспільства, для інших людей, для моїх рідних. І насправді тоді, коли ми це будемо усвідомлювати і робити добро для інших, це може нам принести і зреалізувати в нашій душі цю заповідь любові і зробити нас людьми надзвичайно щасливими. Коли подивимося на той світ, в якому ми живемо, то можемо побачити, що 20% людей, які проживають на нашій планеті, споживають 80% ресурсів, які є в цьому світі. І лише 20% ресурсів, які залишаються, споживає 80% людей. Коли ми подивимося на той світ, то ми можемо побачити, що прірва між бідними і багатими, вона щодня зростає. І хтось думає, що він за допомогою того, за допомогою різних засобів, нищення життя інших людей, навколишнього середовища, природних багатств, нещадно їх експлуатуючи, по-хижацьки їх використовуючи, ставлячися до людей не як до людей, а як до якихось засобів заробляння грошей, використовуючи людей для власного збагачення, стане щасливим. Цікаво, що район Беверлі-Гіллз, який є в Сполучених Штатах Америки, він є найбагатшим районом у світі. І там насправді люди мають великі можливості, багатство, мають світову славу, мають маєтки, автомобілі. Але так само цей район, який найбагатший у світі, славиться ще однією дуже цікавою річчю. Цей район займає перше місце у світі по самогубствам. Пам'ятаємо, що ця заповідь любові, яку дає Христос, вона може відобразити і ким ми насправді є. І коли людина зрозуміє, ким я насправді є, які я маю таланти, як їх можу зреалізувати, які я маю права, як я їх можу застосовувати, щоб не пошкодити прав іншої людини, яку я маю гідність бути людиною, Тоді ці всі елементи, ці всі складники, коли вони структуризуються, можуть зробити людину щасливою. І людина в такий спосіб може наробити дуже і дуже багато добра. І там ніколи не буде нарікань, там ніколи не буде чогось не вистачати, але там завжди буде мир, спокій і щастя. Тому бажаю, щоб кожен з нас міг ще глибше усвідомити і переосмислити цю заповідь любові, люби ближнього свого, як самого себе. Взяти її до свого серця і реалізувати в контексті наших сімей і родин. Амінь.